Четвертий том письмових доказів завершили досліджувати у справі вбивства Юліана Качоровського і його дружини. Прокурор додав до матеріалів справи, зокрема, протоколи обшуків, результати криміналістичних, судово-медичних експертиз.
Висновки цих експертиз свідчать про те, що клітини та їх кров, які утворилися на під нігтьовому в місті Качоровського та Бондарчук потерпілих, відносяться до, можуть належати самим потерпілим, що може свідчити про відсутність сам, самооборони, боротьби. Тобто свідчить про те, що в будинку була особа, тобто, яку вони знали.
За версією слідства, до смерті подружжя причетний племінник Юліана Юрій Качоровський. Підозрюваний був керівником ферми у свого родича. Дізнавшись, що його хочуть відлучити від бізнесу, вирішив застрелити подружжя та інсценувати пограбування.
Перед цим Качоровський Юліан їздив в Київ для укладення контракту на поставку, отримати кредит в банку і поставити обладнання для будівництва молокоз-, лінії молокозаводу. В зв'язку з тим якраз мали під це піти кошти. Сам контракт купівлі-продажу обладнання послуг якраз для купівлі молокозаводу, специфікація, яке обладнання він мав поставити. Також я надаю ці документи, я також надаю суду.
Нагадаємо, вбитий бізнесмен Юліан Качоровський був власником ферми, меблевого магазину, а також відомого у Тернополі магазину «Молоко». Обвинуваченого у його смерті Юрія Качоровського також уже немає у живих, та його дружина звернулась до суду про реабілітацію. Наступне засідання має відбутися другого травня.